Він не знає точного числа картин, які написав за 4 десятиліття, що працює в цій майстерні, але не менше тисячі, каже художник Борис Негода.
Тут дуже красиве місце. Воно дуже, коли тікали звідси всі, а тепер всі хочуть його цього місця, знаєте. Тут є трошки, ну, проблема така, що всі хочуть, щоб ми пішли звідси, а ми не йдемо. Така обстановка красива, не працювати, це б гріх було. Я не знаю, хто би міг мати майстерню в такому місці і не працювати.
Його майстерня запруджена картинами, вже завершеними і такими, які чекають останніх штрихів майстра. Тут і знані персонажі, і політ уяви майстра, і сам його автопортрет. Усе це наслідки негоди, як називає свій творчий доробок сам художник, віртуозно жонглюючи своїм прізвищем. В такому місті просто не можна не творити, зауважує він, бо все тому сприяє і приголомшливий вид на каньйон, і сама історія цього будинку.
Довга 19 – це будинок племінниці графа Потоцького. Тут жили дівчата, дві племінниці графа Потоцького. Так що йому 220 років в цьому будинку. Просто змінився фасад трошки. Ну, не прибрано трохи було, але ми стараємося зробити, щоб було красиво тут.
Вулиця Довга, на якій розташовані майстерні художників, насправді одна з найдовших у Старому Кам'янці.
Серед старовинних вулиць Кам'янця-Подільського одна з найцікавіших – це, безумовно, вулиця Довга. Вона, по-перше, її назва відповідає тому, що вона найдовша у старому місті. Хоча є, безумовно, вулиця Руська і Онуфрівська, які мають більшу довжину, але, скажімо так, в класичному старому місті, тобто наверху, Довга має найбільшу довжину – 1 кілометр 200 метрів.
Немало ніг витоптали спільне подвір'я двох будинків – 17-го і 19-го. Кажуть, колись це була одна садиба, а згодом вона розділилась на два будинки і кожен зажив своїм життям. У 19-му мав творчу майстерню ще один кам'янецький художник.
Одним із художників, що мав тут майстерню, був Анатолій Лучко, який недавно відійшов у вічність, і саме в його майстерні гуртувалися рухівці, відбувалися засідання, а сам Анатолій Лучко Був головою секретаріату місцевої організації руху, і його називали дідом Лучком.
Тепер уже самого митця немає, але гості, як і раніше, йдуть до діда Лучка. Одначе й до того, як тут оселилася муза мистецтва, будинок давав притулок іншим, не менш цікавим мешканцям.
Тут розміщувалися і віце-губернатори. Тут навіть деякий час був монастир черниць візиток. Потім для них збудували спеціальне приміщення на Руських фільварках, де нині розміщується коледж харчової промисловості, а починали вони саме тут. А вже в радянський час тут були різні установи, зокрема дитячий садок, а потім це гарне приміщення з гарними краєвидами віддали під майстерні художникам.
На жаль, багато старовинних будинків, що колись прикрашали вулицю над урвищем каньйону, не збереглося. Причина тому не лише час і людський потяг до оновлення, а насамперед війни, що прокотились цією місциною.
Наприклад, в 17 столітті під час турецької окупації, це 1672-99 роки, вулиця втратила фактично кожен свій другий будинок. І вже потім на наступних картах і планах Кам'янця-Подільського 18-19 століття ми бачимо, що багато ділянок тут були порожні. Під час Другої світової війни в 1941 році місто Кам'янець-Подільський піддався бомбардуванню, і саме вулиця Довга найбільш постраждала, і фактично 3/4 будівель було також втрачено.
Та попри все, на Довгій ще збереглось немало будинків, які, так би мовити, дихають історією. Деяким з них понад 2, а то й близько 3 століть. І кожен з них, якби умів говорити, розповів би немало цікавого та повчального як про своїх пожильців, так і про саме вулицю, що давала притулок їм усім.
Вулиця Довга в певні роки мала декілька назв, але не повністю мінялися назви, але частини вулиць по-різному називалися. Ну, наприклад, центральна частина вулиці певний час називалася Різницька, тому що тут мешкали різники худоби. Значить, південна частина вулиці називалася Сенаторська, тому що тут розташовувалася судова палата. В радянські роки, як і всі фактично вулиці старого міста, вона змінила свою назву і була названа на честь Рози Люксембург. Ну, але все ж таки вже в роки Незалежної України в 1990 році вулиці повернули її, ну, першу назву.
Разом з історичною назвою повертається до вулиці і її історія. Трохи забута, трохи свідомо кимось затерта і підретушована. А ще за останні 2 десятиліття дуже облюбували цю живописну місцину над каньйоном кам'янецькі новориші, яким так і кортить впхнути сюди свою хатинку. В'їзд на ту новітню частину вулиці перекрив райвідділ міліції, що також отримав у своє користування один зі старовинних будинків.
Після війни тут розташовувалися і різні установи, зокрема тут був гуртожиток, в якому жили студенти, а вже в незалежній Україні цей триповерховий будинок Передали районному відділу міліції, який і досі розташований тут. І може така невеличка біда, що фактично розташування тут відділу міліції, воно перегородило вулицю Довгу, і ми можемо дійти до цього місця будинку, а далі треба, скажімо, переходити на П'ятницьку вулицю, і щоб потім з П'ятницької вулиці знову перейти на Довгу вулицю.
Цей будинок, що тепер має адресу Довга 1 і належить стражам правопорядку, за свою довгу історію змінив не одного власника.
Будинок цей побудований в середині 19 століття лікарем Олександром Кремером. Він відомий тим, що був одним із засновником і керівником товариства подільських лікарів. От в цьому будинку збиралися лікарі, обговорювали свої насущні проблеми, але біда в тому, що російська влада уважно слідкувала за всіма громадськими організаціями, а оскільки там було багато поляків, тут запахло тим польським духом і, відповідно, це товариство подільських лікарів було ліквідоване, а самому Кремеру, він був не російським підданим, а австрійським підданим, звеліли покинути межі Російської імперії.
Ще один німий свідок старовини доживає віку за адресою Довга, 15. Колись до цього будинку регулярно торували стежину всі дослідники подільської старовини, адже саме тут тривалий час знаходився обласний державний архів.
Цей архів почав організовуватися в Кам'янці-Подільському ще на початку 20-х років. І біля витоків організації цього архіву стояв український поет Володимир Свідзінський. Зараз це ім'я відкрите для більш широкого загалу, а раніше воно було забуте. Цей був поет, який знищений радянською владою. Він був тихим поетом, який ніби так і не висовувався, і десь і більше займався перекладами, а писав багато в шухляду. Але в 41-му році, коли була евакуація із Харкова населення, а він залишився в Харкові, його разом з іншими завантажили, повезли чи повели і загнали в одну клуню, і там підпалили, і він згорів. Причому в одному із віршів ще задовго до цього він написав, що він згорить в полум'ї. Тобто він навіть як поет передбачив свою смерть.
Свідзінський пробув у Кам'янці недовго. Вже в 1925-му він перебрався до Харкова, де і заскочив його 1941 рік. Але саме тут він встиг видати свою першу поетичну збірку, якій дав невигадливу назву «Ліричні поезії».
Другий поет, який пов'язаний з цим будинком, який народився тут на початку ХХ століття, це поет Микола Чирський.
Він теж нині забутий, тому що він після невдачі українських визвольних змагань був в еміграції. В Чехії там він видав свою першу і єдину збірку «Емаль». Він був хворий на туберкульоз, йому навіть зробили операцію, і всі вважали, що він скоро має померти з цією хворобою.
Так і сталося у 1942-му, але в 41-му році у нього з'явилась можливість повернутися на батьківщину. Поет давно плекав таку мрію.
І один із віршів такий навіть був, що я би навіть скочив з Турецького мосту в обіймах любих Карвасар в Кам'янці-Подільському. І йому таки вдалося добратися в Кам'янці-Подільському. Тут він ще співпрацював в газеті «Подолянин» і помер в Кам'янці-Подільському в 1942 році.
Вже за незалежної України виникла думка створити в цьому домі двох поетів літературний музей. Проте ідея так і зосталась ідеєю. Зате напівзруйнований старий дім в ряди-годи привертає увагу творчих особистостей. Очевидно, є в ньому щось незбагненне.
В цих руїнах студентка, яка навчалася в Києві на режисера Олеся Бортняк, і її чоловік-звукооператор, оператор Дмитро Глухенький, вони тут знімали свою кінематографічну роботу, присвячену Параджанову. От саме у цих руїнах. І цей фільм, так як називався «Останній аукціон», суть його була в тому, що продаються якісь речі, які милі серцю художника. І навіть в цьому фільмі роль цього ліцитатора, який проводить аукціон, довелося мені зіграти.
Тепер клаптики землі над каньйоном теж, очевидно, йдуть з молотка, а може ще за яким невідомим алгоритмом. Довга пише свою нову історію. І, можливо, через пару століть інші краєзнавці розповідатимуть свої історії про будинок прокурора, судді або ще якого вельмишановного добродія, що оселився тут на початку нового тисячоліття.